Вітаємо вас на каналі Всесвіт рецептів. Сьогодні ми хочемо запропонувати вам досить простий та швидкий рецепт паски. За цим рецептом паски виходять завжди. Вони дуже ніжні і мають приємний цитрусовий смак. Нам знадобиться 170 мл теплого молока. Додаємо до нього чайну ложку цукру, 10 грамів сухих дріжджів та 80 грамів борошна. Перемішуємо, накриваємо та залишаємо в теплі хвилин на 30, або поки опара не збільшиться в об'ємі вдвічі. Тепер 100 грамів родзинок заливаємо апельсиновим соком та залишаємо так хвилин на 20-30. Потім зливаємо сік та обсушуємо родзинки паперовим рушником. Після того, як опара підійде, злегка збиваємо зі 100 грамами цукру 2 яйця та 3 жовтки. Додаємо сюди ж і чайну ложку ванільного цукру. Вливаємо 45 мл меду та додаємо цедру з одного апельсину та половинки лимону. Сюди ж додаємо і опару та поступово всипаємо 470 грамів просіяного борошна. Вимішуємо тісто. І тепер теж поступово додаємо 120 грамів м'якого вершкового масла. Після того, як додали усе масло, вимішуємо тісто ще 8-10 хвилин. Родзинки присипаємо борошном та додаємо у тісто. Накриваємо та залишаємо в теплі на 2 години. Коли тісто підійде, ділимо його на 5 однакових частин.
Ми взяли форму діаметром 9 см, і у нас кожен шматочок тіста вийшов по 220 грамів. Обминаємо, формуємо кульку та викладаємо у форму. Залишаємо ще у теплі на 1 годину. Після цього зверху на кожну пасочку викладаємо вершкове масло. Випікаємо 25-30 хвилин при температурі 180 градусів на середньому рівні. Готуйте разом з нами, бережіть себе та своїх близьких.